Топ вісім найкривавіших маньяків України. Шосте місце. Руслан Хамаров. З двохтисячного по дві тисячі третій рік убив одинадцять жінок у Бердянську Запорізької області. Він знайомився із своїми жертвами в парку, в барах, на танцях, запрошував до себе додому, напоював горілкою та займався сексом. Після цього він виходив в коридор, брав саморобний ніж, інколи молоток або розбиту бутилку і убивав свої жертви. Потім займався сексом з трупом. Тіла скидав у колодязь біля будинку. Його затримали на початку березня дві тисячі третього року за підозрою вбивства подружжя пенсіонерів. Тоді ж він зізнався правоохоронцям, що після сварки вбив сімнадцятирічну дівчину і скинув її в колодязь біля будинку. У неї залишився чоловік і восьмимісячна дитина. Через два тижні Хамаров зізнався, що в колодязі лежать ще десять тіл.